Вітаю всіх і кожного в Music Room. Сьогодні поговоримо про Руслану. Її талант привів до тріумфу на європейському пісенному конкурсі, а дикі танці стали безсмертним хітом. Проте музична кар'єра Руслани Лижичко розпочалась задовго до цього.
Знаю я, знаю я, тільки в горах, де знайти джерело, що спитати вогня. Знаю я, знаю я.
Ще студенткою Львівської музичної академії у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Руслана наважилася подати заявку на фестиваль «Тарас Бульба», а згодом здобула гран-прі «Червоної рути». Тоді переміг гурт «Брати Гадюкіни», другим став Кузьма, а вона майже невідома стала відкриттям. Але всі ці перемоги затьмарила одна єдина подія – знайомство з майбутнім чоловіком та продюсером Олександром Ксенофонтовим з гурту «Клуб шанувальників чаю». Кохання, яке спалахнуло між двома творчими людьми, звісно ж, не могло не вилитись у пісні.
Клен облітає червоний, клен облітає червоний, листя моїх почуттів, листя моїх почуттів.
З початку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Руслана займалася творчим проєктом «Дзвінкий вітер». Цей проєкт став першим і єдиним в Україні, присвячений п'ятсотріччю епохи Відродження. Ідею підкинув друг, відомий мистецький діяч, герой України Борис Возницький. Метою було зібрати кошти на реставрацію замків і довести, що живий звук здатен запалювати. Великий виступ з рок-гуртом, симфонічним оркестром і хором відбувся у стінах стародавнього замку і на сцені Львівського оперного театру. На українській сцені таких експериментів ще не було. Рокерам не вистачало на це грошей, а поп-виконавців таке не дуже цікавило.
Залиши мені марево мрій, ніч надій, нас з тобою захопить в полон.
Руслана також брала участь у Слов'янському базарі з піснею «Ой, летіли дикі гуси» Рибчинського та Поклада. Журі фестивалю аплодувало їй стоячи. Композиція вже була відома, її виконувала Ніна Матвієнко. Але Руслана та Олександр змінили її настільки кардинально, що здивували навіть авторів. Автентика зазвучала по-новому. Гармонію змінили повністю, наблизили до стандартів світових балад. Це була нова емоційна історія. Запис дався важко. За спогадами Олександра, не обійшлося без сліз. Руслана плакала, але вставала до мікрофона і співала. Якщо прислухатися, можна почути фрагменти, де вона давала волю емоціям.
Летіли понад вечір дикі гуси через ліс.
Руслані здавалося, ось він найголовніший тріумф її життя. Але вже за декілька місяців світ побачить дебютний альбом співачки, що складався з двох окремих частин – із концертного альбому «Дзвінкий вітер» та студійної частини «Мить весни». В альбомі є пісня, яка стала не лише українським хітом десятиліття, а й справжньою візитівкою співачки «Світанок». До створення пісні долучилася Юлія Міщенко з гурту «Таліта Кум». Разом із Ксенофонтовим вона написала текст. А от біт Руслана створила сама. Вона пригадувала, як довго шукали звук, і зрештою просто сіла і настукала грув. Пісню підтримала донецька команда продюсерів, яка профінансувала відеокліп. Знімали у Львові, вночі і на висотах Карпат, над Раховом, щоб упіймати світанок на фоні гір. Це був справжній короткометражний фільм тривалістю чотири хвилини.
Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде?
Руслана та Олександр Ксенофонтов стверджували, що альбом «Мить весни» – це музичне віддзеркалення початку їх стосунків. Тому не дивно, що він містить так багато пісень про кохання. Але одна з них особлива, бо це кавер на відому композицію з кінострічки «Вам і не снилося». Трек виконували дуже багато співаків, а от українською цю пісню заспівала тільки Руслана.
Смерть подолає єдиний закон, вічна любов моя, вічна любов.
Ще одну композицію в альбомі створили разом із поетесою Анною Кривутою. Руслана попросила, щоб композиція була про принцесу, весну і кохання. У відповідь народилася ніжна балада, на яку зняли кліп у стилі середньовічної казки.
Побачиш там до небокраю зелень лугів, побачиш сам володарку лісу, тварини птахів.
Альбом «Мить весни» завершив певний етап у творчості Руслани. Тоді вона ще не носила шкіри і не асоціювалася з диким іміджем. Вона була поп-артисткою, яка популяризувала українську мову, експериментувала з жанрами, не забуваючи про коріння. Також Руслана реставрувала замки та однією із перших уклала партнерство із великим брендом.
Не дивуйся, це не диво, світло тінь таки правдиво, відображені в коханні перший погляд і останній.
Що ж, а тепер перейдемо безпосередньо до перемоги Руслани на Євробаченні дві тисячі чотири.
Тоді пропозицію поїхати на конкурс отримали дві молоді та голосисті співачки – Ані Лорак і Руслана. Обидві подумали, зважили свої сили та фінансові можливості. У Т один мав права на трансляцію, але решта – пісня, кліп та костюми – все лягло на плечі учасника. Руслана дала згоду на участь у конкурсі. Того року він відбувся в Стамбулі. Звичайно ж, Лижичко довелось шукати солідних спонсорів. дві тисячі четвертий став знаковим не лише для артистки, але й для усієї України. Дикі танці підкорили Європу, і Руслана набрала двісті вісімдесят переможних балів. Це друга участь України в Євробаченні і перша перемога. Наступна буде лише через дванадцять років. Музику до диких танців написала сама співачка, а от зі словами допомагали. Зокрема, Юлія Бодай, авторка хіта «Двічі в одну річку не війдеш». Для виступу Руслана обрала цікавий образ, який був просякнутий духом Карпат. Костюм пошитий зі шкіри, а всі додаткові елементи виготовлялися етнічними карпатськими майстрами. Сама манера виконання композиції теж передавала автентичні гірські мотиви. А основною родзинкою стали драйв та енергія, якими Руслана запалювала на сцені. Цікаво, що ще до початку конкурсу команда артистки ретельно вивчала конкурентів. Навіть прес-конференції Руслани проводили нестандартно. Наприклад, усі присутні могли дегустувати українську горілку та пограти на трембіті. Вже після перемоги на конкурсі тодішній президент України Леонід Кучма екстерном надав Руслані звання народної артистки України. А от робота над одноіменним альбомом почалася за рік до конкурсу. Дикі танці – це мікс гуцульських ритмів, етніки, попу і року. Руслана гастролювала з шоу-програмою Україною. Альбом продали накладом у сто тисяч копій. Усе виглядало новаторськи, драйвово і несподівано.
Закохаєшся, шигиригидана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигиригидана.
І сьогодні Руслана залишається знаковою постаттю та досі викликає теплі почуття у всіх, хто застав період найбільшої її популярності, хоч і не обійшлося без плям у її кар'єрі. Спершу заспівала з Януковичем на одній сцені, потім пішла у нардепи, хоч нічого не розуміла в політиці. Згодом, звісно, Руслана зізнавалась, що їй було соромно за цей період свого життя.
Ой, я думаю, взагалі за той період трохи треба вибачитися перед Богом, що знесло так з головної дороги. Я дуже, Слава, шкодую. Я страшенно шкодую. То так було не потрібно мені Я не знаю, що я там зробила. Я все рівно, я пішла, зробила підкомітет інформаційного забезпечення євро, євроатлантичної інтеграції. Я почала, почала реально промоцію альянсу НАТО. Я почала в країні це робити. Але коли мені за лаштунками потім сказали, що цього робити не треба, причому ті, хто мене в політику запросили, я сказала, перепрошую, а я подібна на мавпу?
Угу.
Ну тоді викреслюйте мене. І я перест... я перестала ходити в парламент. Я зрозуміла, що це все було для того, щоб зробити гарні списки.
Угу. Ну, відповідно, тебе використали?
Це фальш. Угу. Це фальш. Це класична фальш. Це класична політична фальш. Тому мені не було що там робити. Мені зле було страшно. Я не знаю, чи я погодилася, не, не змогла сказати Ющенкові ні. Він так говорив, ти уявляєш своїми можливостями, євроінтеграція. Ну, ну таку пісню заспівав. Ну, як мої вуха це повірили, я не знаю.
Ти після цього говорила йому про це?
А сенс. Вони живуть своїм життям. Вони не чують, по-моєму, здається, справжніх речей вони не хочуть чути. Вони від них абстрагувалися вже давно. Я думаю, політики – це взагалі якась окрема society. Вони живуть своїми якимось... Свої, у них своя риторика. Там, де політика, там не буде людської мови. Я взагалі думаю, що в політику йдуть тільки через те, що можна вкрасти.
Що з артисткою зараз? Окрім творчості, вона займається соціальними проєктами. Наприклад, популяризує ідеї переходу на екологічні джерела енергії. Естетику диких танців Руслана зберегла протягом наступних двадцяти років у своєму іміджі. В нових кліпах вона постає ще більш войовничою. Попереду в Руслани багато нових ідей, нових пісень та нових концертних шоу. Але то вже буде зовсім інша історія.
Не хитай, танцюй рівненько, ця мелодія простенька, ой, заграй вам музиченьку.
Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!